Яка настала пора року?
Лето. Весна.
Лето.
Лето.
Звичайно, вже літо, вже третій день літа. Давайте ми розкажемо, яке літо. Що можна робити влітку?
Море.
Спекотне, дякую. Яке ще?
Море.
Що море?
Можна їхати на море і під музику танцювати, танцювати, танцювати.
Почекай, Костя, я хочу, щоб Вікторія сказала це повністю.
Холодно. Еще.
Влітку холодно? Віка?
О, точно, есть еще очень-очень-очень-очень-очень, очень-очень-очень жарко.
Так, спекотно дуже.
О, с ума сойти как.
Так. Ти сказала мені море. Вікторія, можеш це сказати повним реченням?
Море
Можна поїхати.
На море.
А ну скажи сама це. Можна?
Можна
поїхати.
На море.
Дуже дякую, Костя. Яке ще літо?
В морі можна скупатися.
Так, можна купатися на морі. Вікторія, що ще ти мені можеш розказати про літо?
І кататись на
Можно есть вишню.
Так, Костя, можна що ще робити?
Вишню. Кататись на роликах.
Добре, скажіть мені,
Їсти гігантські шматки камнів.
скажіть мені, будь ласка, я вам говорю, а ви говорите, правда це чи ні? Літо холодне,
Ні.
Не.
літо спекотне,
Так.
літо веселе,
Так.
літо сумне,
Ні.
<laughs> літо смачне.
Ні.
Так.
Смачне чи ні?
Ні. Ні.
А чому не смачне, якщо літом дозріває дуже багато фруктів та ягід та овочів? Що це таке?
Ожина, виноград, абрикоса, яблуко, вишня, голубика.
Ожина. Стоять, це персик, вишня і чорниця. Добре, дякую, Костік. Тепер Вікторія мені називає. Вікторія, що це?
Полуниця.
Малина,
Малина.
Вот.
Черный виноград.
Смородина чорна. Так. Костік, дай мені.
Груша.
Так.
И
Слива. Так.
Apple.
І яблучко. Дуже добре. Тому літо смачне, обов'язково смачне, смачне. Літом всі звірятка виводять своїх дитинчат, тому що зараз є дуже багато їжі.
Ой, она его ест.
Хто це?
Лисиця.
А хто її малятко? Та не їсть, вона його облизує. Хто це?
Лисенятко.
Лисенятко. Вовк. Хто його малятко?
Вовченятко.
Костя, відстань від Віки. Вовченя. Хто це?
Білка, а вот это білкенятко.
Білченятко. Так, білчатко. А це хто? Костя, відстань від Віки.
Олень, а вот это оленятко.
Оленятко. Все, Костя, все, сідаємо нормально. Все, давай, розійшлися.
Костя, сейчас я укушу.
Давай.
Костя, ти зриваєш мені урок. Хто це?
Кролик. А Кошенятко.
Заєць. А малятка?
Зайченятко.
Зайченятка. Ведмідь?
Ведмежата.
Ведмежатко.
А ні, там
Ёжик і зенятко.
Єжик. Їжаченятко.
Вони що, танцюють?
Кабан,
Як вони
А хто малятка в кабана?
Кабанятко.
Поросята в нього маленькі. Так, добре, поїхали.
Вот тебе, Віка.
Літом нас чекає 3 місяці.
Віка, хочеш?
Перший місяць називається червень.
Червень.
А знаєте, чому червень?
Черві.
Ні.
Вишня.
Тому що
Черешня.
Червень, черешня. Бери, Костік. Хоп, хоп. Черешня. Червень, черешня. Запам'ятали? Так. Воно солодке, Віка, не треба це.
Мне попалось кислое.
Ні, не кисло, в тебе червона класна черешня. Вона навіть не зелена. Зараз, одну секунду. Будь ласка, викидай. Так.
Фу.
І що, Вікторія?
Ой, там даже приятно пахнет. Мармеладом.
Віка, кисла?
Угу.
Яка черешня? Костік?
Смачна.
Смачна. Яка вона ще?
Найсмачніше дерево, яке я коли-небудь їв.
Я обожнюю черешню. До речі, цю черешню я збирала, тому це хороша черешня. А скажіть мені, будь ласка, черешня кисла?
Ні. Вона солодка.
Иногда кислая.
Так, черешня солодка?
Мне как раз попалась кислая.
Добре, черешня солодка?
Ну, тогда, тогда съела зеленую, которая только выросла.
Так.
Черешня солодка?
Так.
Так.
Черешня солона?
Ні.
Черешня гірка?
Ні.
Черешня гостра?
Ні.
Дуже добре. Отже, як називається перший місяць літа?
Червеня.
Червень. Червень. Червень називається перший місяць. Другий місяць називається, сядь, будь ласка, липень. Тому що цвітуть липи. До речі, вже зараз цвіте липа і дуже смачно пахне. І останній місяць називається серпень. Ось цей приладдя називається серп. Бачите,
А вот это коса.
Серп. За допомогою серпа отак от збирали на врожай пшенички, бачите? І його збирають наприкінці місяця. Ой, наприкінці літа.
Что это коса, вот это рост?
Якщо що, це серп.
А мне это коса.
Серп.
Коса.
Серп.
Коса.
Вікторія, серп.
Коса.
А вы потом резко скажите коса, она скажет серп.
Коса.
Коса.
Серп. <laughs> Добре, друзі. А ну скажіть мені, будь ласка, які речі нам необхідні для літа?
Платье.
Дякую.
Тапочки.
Так.
Шлепанцы. Шорты.
Капелюх.
Капелюх. Все? Дякую. Скажіть, будь ласка, що потрібно для купання влітку?
Басейн.
Дякую. Ще.
Блум-блум-блум. Блум.
Що за блюм-блюм-блюм? А ну назвали бігом.
Бассейн.
Маска.
Маска.
Круг. Мяч.
Значит, Это что это купальник?
И плавки. Плавки!
Купальник.
Це купальник. Це Костя, це купальник. Що буває влітку? Що це?
Радуга, солнце.
Веселка, сонце, дощ.
Дощ. Дощ з молнією.
Гроза, так буває. Дуже дякую. Далі. Що потрібно в літній табір, якщо ми збираємося влітку кудись там піти в поход?
Це?
Я?
Що це?
Я?
А ну, компас.
Палатка.
Обов'язково компас.
Обов'язково.
Конечно, мешок.
М'яч.
М'яч?
Компас.
Ти з собою в гори будеш м'яч тащити?
Рюкзак.
Рюкзак.
Рюкзак, згодна. Так, палатка, давай. Дякую.
Дякую.
Де літні квіти? Ану, перегортай, будь ласка. Літні квіти. Це літня квітка? Сонях.
Так.
Ну, вона так і називається сонях. Троянда. Так.
Так.
Що?
Ні.
Що?
Ні.
Ні.
Кульбаба, так.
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 Це чорнобривці. Так. І Васильок так. Перегортаємо. Та-дам. Що буває влітку?
Гриби.
Гриби збираємо влітку? Зелені листочки бувають влітку?
Так.
Дерева зелені?
Ні.
Як це ні? Ану подивіться, що зараз з деревами.
Є. Yes. Yes.
Да, дякую.
Полуниця.
Так, це?
Ні.
А це?
Ні.
Горобина в снігу.
Так. Так.
Буває в снігу?
Ні.
Ну, дивіться ж. А ну скажіть мені, чи є тут якісь літні свята? Оце День дітей. Це літнє свято?
Так.
Ну так, воно було 3 дні назад, 2 дні назад. Пасха?
Ні.
Ні, це весною. Перший дзвоник? Ні, це восени. Новий рік?
Ні, це зимою.
Ні. День Незалежності України?
Так.
Так. І Спаса. Так, це теж літнє свято, так.
Так.
Добре. І літо. Що відноситься до літа, що ні?
Челки, челки, большие коровки.
Кавуни, груша. Божьи коровки, кавуни.
И сиськи.
Сонечко. Ну, це не шишки, це жолуді. Так, добре, дякую. Зараз, Костя, що ти робиш?
Ай, Костя.
Зараз ми граємо з вами в хороше та погане. Готові? Що добре, а що погано? Якщо добре, ви хлопаєте в долоньки. Якщо погано, топаєте ніжками, але не сильно. Кость, ти пам'ятаєш? Добре? Це добре?
Так.
Так. Дякую. Це добре? Буревій такий, ні, звичайно. Угу.
Це торнадо.
Що? Йти збирати метелики, ходити. Ага. Вивчати, дивіться. Да, це кліщ, дивіться, він його кусає. Це погано. Рибалка? Дякую. Мами, мами, ви поняли? Це добре, це добре. Діти сказали, одобрили. Так що, мами, вперед. Так. Грибочки збираємо, окей. Добре, це добре, він біля пісочку грається. Так. Сонце нагріло в голову. Подивись, йому добре, Віка? Як він це почуває? Ну, звичайно. Гроза? Комарі? <laughs> Останнє. <laughs> Молодці.
А тут.